Всім привіт-привіт! Сьогоднішнє відео розпочинаємо ось з цього магазину, який я вам показувала вчора. Тому що Віці прийшли вибрати якісь тапулі. Не можемо ще оприділитися, які з них. Одні Філя, одні Nike і не знаємо. Віка, тобі як?
Я не знаю, мені ті.
Ті й ті гарні, але нам дві пари це занадто багато. Тому що Віці постійно потрібно ходити в тапочках через палець, щоб було відкрите. Віка у нас любитель кросовок. Тому обов'язково мусимо купити якісь тапочки, не знаю. Зараз будемо вибирати.
Півгодини нарешті ми з Вікою вирішили, що ми беремо Nike, а Філю вирішили залишити комусь іншому. Заплатили за шльопки ми 350 тисяч. Коштували вони 450, ще була знижка, тому 350. І йдемо назад додому. У нас сьогодні теж дуже гарна погода. Зараз Інна з Женєю прийдуть, знову десь підемо гуляти. А Віка піде гуляти з подругою.
Яка любов! Біжимо на маршрутку. Ми давненько вже не катались на маршрутці. Трішки не добігли до зупинки, але встигаємо. Фу. Зараз вам покажу, як виглядає місцева маршрутка.
Що сідай?
Тут ніколи немає людей. Можна назвати це не маршруткою, а таксі місцевим. Ми завжди тут одні їздимо. До речі, дуже маленька маршрутка і дуже мало сидінь.
Ми зняли цілу маршрутку. Зняли цілу маршрутку, будемо.
Та маршрутка для нас. Завжди тут є кондуктор, а чомусь сьогодні водій один. Має дати чек. І ти його мусиш взяти. По-іншому ніяк. Білет коштує проїзд 8 тисяч донг. У нас тут в кожного своє місце. Можемо собі розсістися. І будемо їхати. О, зупинка в нас була біля Лоте Март. Ось зупинка така простенька. І зараз вам буду показувати красивий В'єтнам. А то я вам завжди показую такий треш щурів, митий посуд на підлозі, несмачна їжа. А сьогодні дивіться, яка тут красота.
Вам розповісти трішечки про транспорт у В'єтнамі. Тут це не дуже популярна тема, таке як маршрутки, автобуси, метро взагалі тут немає. А маршрутки, автобуси, тролейбуси, трамваї, все, що стосується ось такого транспорту, не дуже розвинене, так як тут всі мають байки. Тому їм, мені здається, це не потрібно. Але все ж таки маршрутки є, їздять не так часто, як би хотілося, але є. Наша маршрутка, той, що ми переважно їздимо, у нас біля будинку стає, це номер 8 і 16, вона ходить кожних півгодини, кожних 25 хвилин, тобто не часто, але є. І ми розклад, звичайно, не знаємо. Інколи, як нам потрібно десь їхати, то ми приходимо і можемо дійсно півгодини, навіть 35 хвилин, 25, як коли, чекати маршрутку.
Тому ось так. Але вони завжди вільні, як ви сьогодні бачили, взагалі абсолютно немає людей. Інколи це можуть їхати якісь школьники або старші люди. І інколи ще ввечері, коли час пік, теж може бути трішечки людей.
Є один супермаркет, називається Lotte Mart. Маршрутка їде прямо під нього, то ми тут і вийшли. Зараз вам покажу. Ми тут були вже дуже давно, напевно, більше ніж півроку тому. Цей супермаркет від нас далеченько. Та й теж він по цінам тут такий більш для туристів, тому що ось тут вже є колесо огляду, атракціони. Тут більш закупляються іноземці. Тут ось таксі пропонують зразу на місці. Тому ми теж сюди не ходимо. Всередині ось так виглядає. Сувенірні магазини. Платиш і їсиш. Такий буфет. Ми, до речі, тут ще не були, тому нічого вам сказати не можу про це місце. Ось сума 299 тисяч, буфет, і їсиш, скільки в тебе влізе. Ось тут сам собі жариш, зразу витяжка, дуже гарно так. Досить гарна кафешка і чиста. Є аптека, другий поверх там також є різні сувеніри, продуктовий магазин. Також є ювелірні вироби. І ще є ось така теж кафешка, тут платиш 329 тисяч. І це Pro Max, тобто вже все повністю включено. Сама дорожча ціна. І ось тут так їздять продукти. Ви собі берете, що вам потрібно, варите, жарите. Теж виглядає досить прикольно. Корейців привезли. Теж зразу під магазин. Ми йдемо зараз до колеса. Покажу вам ось цю частину В'єтнаму. Це як тут гарно теж побілені пальми. <laughs> Я привикла, що у нас білять дерева, а тут побілені пальми. Це тому, що їх їдять теж різні жуки, комахи, і їх від цього білять. Аліса вже біжить. Ми знайшли якийсь парк. <laughs> Не знаю, що це за парк, зараз будемо дивитись. Насправді подібне на якийсь такий міні-парк. Ти кого гукаєш? Хто там? Немає людей? Так, немає. Але який гарний парк. Як дуже так гарно сьогодні голубе небо, гарна погода, дуже так гарно все, як в Майамі. Ось така їхня капличка. Типу як наша церква. Зараз зайдемо. Можна бити в барабан.
Фрукти для духів стоять. Ось там ще. Вияснили, що це. Ось туди всередину привозять мерців, і ось цей барабан б'ють, коли хтось помирає. І ось ці прапорці теж символізують у них, що хтось помер. Ось так. Здається, таке гарне місце, але коли дізналися, що це, якось стало трішечки сумно і моторошно. Зараз відбувається якийсь ремонт, не знаю, що тут буде. Можливо, щось будуть будувати, але ось тут, ось ця вся частина, були такі дитячі атракціони для дуже-дуже маленьких діток. Ось там ще дещо залишилося є. А ось там, де колесо, ота сторона, там вже атракціони для дорослих. Тут теж щось будують, щось роблять. Ось тут був фудкорт, все було в в'єтнамських шпажках, в'єтнамська їжа різна. А зараз тут нічого немає. Надіюсь, вони готуються до сезону і тут буде ще краще, чим було. Ось такий стиль бароко. Залишки старого В'єтнаму. Але виглядає так гарно, мені подобається таке. Куди ж В'єтнам без прапорців? Вони ось тут повсюду. Їх дуже багато. До речі, ось це вечірній ринок. Чомусь тут все зачинене, не знаю. Минулого року на 14 лютого ми тут були, і тут було досить багато всього, людей, дитячих атракціонів, різної їжі смачної, а зараз чомусь ось так. Надіюсь, все-таки, що вони хочуть тут покращити, зробити щось краще, тому і закрили. А ось це величезна ігрова така кімната суцільна для дітей. Зараз, якщо там відчинено, я вам покажу. Ось зайшла всередину. Також є фотозона. Як завжди, все в червоних тонах. Дуже тихо, мало людей, але ось трішечки є, навіть діти якісь. Ось такі кульки, дитячі кімнати для різного віку. Ось тут щось таке роблять гарне з дерева.
Не знаю, щось тут так тихо і сумно. Де всі? Бачу тільки всіх дорослих. Можливо, це працівники, але чомусь нікого ніде немає, жодних дітей не видно. Там пару штук було в ігровій кімнаті. А ось тут дуже все пусто, все вимкнене. Не розумію, чому так. Можливо, зараз ще рано, у нас друга година дня, можливо, ввечері тут буде більше людей. Не знаю. Що стосується цін на ось цю таку величезну ігрову кімнату, минулого року, можу вам сказати, ми приходили сюди з Вікою. Напевно, за гривень 200 Віка обходила тут всі атракціони, все перепробувала, тобто тут дуже і дуже бюджетно. Саме дорожче, що було, це був ось тут позаду мене такий, там де зараз ось це будують щось з дерева, позаду мене був такий величезний батут, там таке, типу, проходити, знаєте, такі як квести кімнати, щось таке мінімальне. І воно коштувало 75 гривень. Напевно, це було найдорожче зі всього. А далі все коштувало там 10, 15 гривень, 8 гривень, тобто дуже і дуже бюджетно.
Ось тут ще можна придбати іграшки на будь-який смак. Ось так теж при дорозі. Аліекспрес на мінімалках.
Гарна вуличка ось туди.
Ось таке у нас сьогодні вийшло коротеньке відео про прекрасну частину В'єтнама, дуже красиву. Мені дійсно воно нагадує Майамі, щось типу того, такі пальми, голубе небо. Досить все було гарно, охайно, чисто. Щоб ви не думали, що Дананг це тільки про ось такі кафешки, сміття. Є дійсно і досить гарні, цікаві місця, які варті вашої уваги. Тому всім до наступного відео, всім пока-пока!